Давайте викличемо іншого керівника переговорної групи – Єрмака Андрія Борисовича. Тим більше, що сьогодні на нього продовжують витрачати державні кошти. І це хороше питання чому? Тому що його продовжує охороняти, наприклад, Управління державної безпеки, УДО. Тому я прошу поставити на голосування і запросити завтра на 12 годину Андрія Борисовича Єрмака, який досі залишається представником держави в багатьох структурах, тому що він обіймав не лише посаду в якості керівника Офісу Президента. Тому ми точно маємо право його викликати або запросити.
Дякую. Дмитро Олександрович, цитую статтю 6: "За процедурним рішенням Верховної Ради, прийнятим не менше як третиною голосів від конституційного складу, Верховна Рада може офіційно запросити або вимагати присутності на її пленарному засіданні будь-якої посадової чи службової особи, крім Президента України та суддів".
Дякую.
Після 28 числа вказана вами особа не має статусу посадової чи службової, тому не підпадає під цю. Він не є. Шановні колеги.